Вітаю, це відео присвячено поєдинку між Райаном Гарсією та Джервонтою Девісом, яке відбудеться двадцять другого квітня. Поговоримо про цих двох боксерів та їхні шанси на перемогу. Почнемо з Райана Гарсії. Райан вищий за Девіса сто сімдесят вісім сантиметрів проти ста шістдесяти шести, та у нього довші руки. Головні плюси Райана Гарсії – це швидкість, несподіваність, робота на випередження та гарні контратакуючі дії. Ще й до цього він має дуже потужний удар. Але всі ці гарні якості, окрім потужного удару, кудись поділися з переходом до нового тренера. Нова команда Гарсії зосередилася над підвищенням фізичних якостей та силових показників Гарсії. Гарсія явно змужнів, набрав м'язової маси та перетворився з худорлявого хлопця на міцного парубка. Але, як завжди, у медалі є дві сторони. Зосереджуючись на силі, Райан втратив те, за що його полюбили його шанувальники, а саме свою блискавичність, несподіваність, комбінаційну контратакуючу роботу та чутливість. Його прізвисько «Спалах» в останніх поєдинках спалаху від Райана не було. Він нав'язував своїм суперникам силовий бокс, ходив за ними по рингу і намагався зламати їх своїми потужними ударами. На мій погляд, він більше втратив, аніж здобув. І якщо він знов не почне боксувати, а продовжить зосереджуватися на силовій манері ведення поєдинків, його чекає невдача. Але це моя особиста думка, а як буде насправді, покаже тільки час. У мене таке враження, що Райан все ще шукає себе з точки зору ведення поєдинків. Що стосується Джервонти Девіса, він вже давно себе знайшов. Джервонта переважає Гарсію за багатьма показниками. Він має більше досвіду і більше серйозних протистоянь. Девіс більш різноманітний, вміє працювати як першим номером, так і другим, працюючи на контратаках, має гарний захист та досить потужний удар. Про це свідчить боксерський рекорд, який складається з двадцяти восьми перемог, двадцять шість з яких дострокові. Але тут справа не тільки в потужності. Він вміє відкрити суперника і донести свій удар до мети. Найбільша перевага Девіса перед Гарсією – це боксерський ай к'ю. Ще й до цього Девіс шульга. Гарсія зараз виступає в вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, Девіс до шістдесяти одного і двох кілограмів. Їхній поєдинок буде проходити в проміжній ваговій категорії до ста тридцяти шести фунтів, це шістдесят один кілограм та майже сімсот грамів. Також у контракті прописано пункт про зважування у день бою. Гарсії заборонено виходити на ринг із вагою понад шістдесят шість і два кілограми. Це може бути проблемою для Гарсії. Боксери за добу від зважування до двобою можуть набирати до десяти кілограмів, а інколи й більше. Все залежить від ваги боксерів та скільки вони скидали кілограмів. В цілому боксери говорили один про одного з повагою, але Гарсію дуже розлютив цей пункт в контракті про зважування в день бою. І Гарсія звинуватив Девіса в шахрайстві та сказав, що він, тобто Девіс, сцикло.
Це дуже цікаве протистояння двох поки що непереможених боксерів. На мій погляд, Девіс має трошки більше шансів на перемогу. А як воно буде насправді, ми з вами згодом дізнаємось. Напишіть в коментарях, за кого ви будете вболівати у цьому поєдинку. Дякую за увагу, до нових зустрічей.